Доброго дня.
Доброго дня.
Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в челенджі або в соціальному експерименті?
Допустимо.
Челендж чи соціальний експеримент?
Добре, кажіть.
Челендж?
Ну, давайте.
Перше питання. Там буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне завдання.
А, добре.
Перше питання.
Добрий день, не хочете купити бузок?
Якби я мав можливість. А по скільки, дівчата?
Хто скільки може.
20. Ну, 20.
Добре. Я десь вас бачила коло 12 школи, ви нас вчили.
А, так?
Да.
А, добре.
Перше питання. Назвіть першого короля імператора Русі Русин.
А, не буду знати такого.
Підказки давати?
Можливо.
Є чотири підказки.
Ну, давайте одну.
Він пов'язаний зі світовою історією.
Ну, так.
Про нього сам Богдан Хмельницький згадував.
Ага. А в якому столітті він правив?
Ну, якщо Богдан Хмельницький, то значить перед Богданом Хмельницьким.
Перед Богданом Хмельницьким. А я не розчув, Росія русичів десь так, так?
А?
Ну, я не розчув точно. Іменно біля Росії, так? Імператор чи цей? Я щось не
Русі. Русь.
А, Росії.
А Русь — це ми, Україна.
Ну так, бо там московити рахують. Я думаю, що цей
От московитів мені не цікаво.
Імператор.
Ще дві підказки є.
Перший, так? Ну, з перших таких. З Русі.
Давайте ще підказку.
Давайте ще одну.
Він 14 років керував Римом.
А, ну тоді я не буду знати.
І остання підказка: його надгробна плита знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Ні, чесно, я навіть не можу догадатися, хто це може бути.
Одоакр.
А, ну я такого не знаю, чесно. Я би не догадався.
Друге питання буде складатися з двох частин.
Угу. Добре, слухаю.
Місто Будапешт — це одне місто чи два?
Ну, було Буда і Пешт.
Правильно. А продовження питання таке: дайте правильне значення і перекладіть з угорської на нашу назву міста Пешт.
Пешт.
Пешт, чому Пешт? Цього я не знаю. Ну, я пам'ятаю, що Будапешт це давно, ще в дитинстві знав, що це було Буда і Пешт, але чому Пешт називається? Це вже мені невідомо, чесно.
Давати відповідь.
Не знаю, чесно.
Це знаходиться на кордоні кожної держави. Колись знаходилося на в'їзді в кожне місто в Україні, а зараз знаходиться чим поближче до лінії фронту. Пост. Пешт пост.
Ага. Он чому. Ні, ну цікаво, цікаво.
А завдання, А завдання таке: сісти на візок і проїхатися.
Який челендж? На візок?
Так. Візьміть сумку. Во, оце повороти. І от цими рычагами.
А до куди?
Та тут.
Вам не треба. Попробую.
Можете ногами відштовхнутися. І так само вперед. Можете ногою допомогти, якщо не годні.
Ні, ну дуже важко без ніг на таких візках. Все, достатньо. О, тоді. Дуже дякую, може, щось треба?
Ще хочу.
Фотографію?
Як ваші враження?
Враження, ну саме від чого? Що, як їхати на візку? Важкувато, в принципі, але якщо призвичаїтися, то може і така слаба людина, як я, щось помаленьку. Хоча могло бути, в принципі, і ліпше. Таким механізмом, рахуючи, скільки років візку?
Приблизно 5.
5.
Чи потрібно проводити такі челенджі?
Ну так, в принципі. Щоб розуміти, що як важко таким людям пересуватися, особливо коли в Тернополі було з підйомами дуже важко.
Як вас звати?
Мар'ян.
Віктор.
Дуже приємно.
Підписуйтеся на мій канал у Ютубі.
А як канал називається?
Старущак Віктор.
Старущак Віктор, може знайду, якщо не розрядився ще телефон. Так. Ні, ну добре, що хоча б по рівній поверхності цей візок добре їде, але підйом це страшне.
На підйомі так.
Ні, ну це вже більше проблема інфраструктури міста, як влада має таким людям допомагати.
Так.
Так, ще раз Старщук, Старущак, понял.
Старущак.
Старущак, 1600 підписників. Добре, підписався.
Відео буде в Ютубі, якщо не проти.
Угу. Добре.
Ви 96-й.
Красотка.
Ну,
Бажаю успіхів вам.
дякую.
Так.
До побачення.